Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Я вже зробив збірку розповідей про видатних мислителів античності. Ну і ми знаємо, що деяких із них називають досократиками. Тож настав час поговорити про Сократа, або, як його називали його рідною мовою, Сократес. За легендою, саме Сократеса провидиця Пітія назвала наймудрішим за усіх. Найдостовірніші відомості про видатного мудреця можна почерпнути з праць його учня Аристоклеса, більш відомого як Платон. Хоча навіть в них важко відрізнити історичного Сократеса від художнього образу, котрий створив Арістоклес. Адже письмових згадок про себе наймудріший філософ не залишив. Ну і, можливо, тут є над чим задуматися. Тому я довгий час не загострював свою увагу на Сократесі, а був зосереджений на вивченні праць Аристоклеса, так, котрий сповна увібрав у себе мудрість учителя, ну і за впливовістю, можливо, навіть його перевершив. Але все-таки деякі логічні ланцюжки так чи інакше ведуть до особистості Сократеса. І важливими тут є два моменти. Перше, це те, що Сократесові було властиве глибоке зосередження, під час якого він міг довгі години спокійно стояти, розмірковуючи над певними питаннями. Другий – це те, що Бертран Рассел у своїй історії західної філософії вважає Сократеса послідовником орфізму, якщо не за формою, то за суттю це точно так. І, виходячи з останнього, так, стає зрозумілим, чому після смерті учителя Аристоклес зацікавився вченням Пітагораса і навіть придбав у його послідовників священні книги за значні кошти, так, які на той час могли е- коштувати цілих статків. Адже і Пітагорас був долучений до орфічних містерій і, можливо, був реформатором, так, цієї орфічної релігії чи орфічного культу. Про це згадує Едуард Щурев у своїй книзі «Великі посвячені». Тобто, по суті, Арістоклес продовжував розвиватися в тій самій релігійній традиції після смерті Сократеса, тільки знайшовши при цьому нове джерело натхнення. Тож, є в мене така думка, що Сократес володів мистецтвом глибокого зосередження, і його оці нерухомі стани, кількаразово описані в різних джерелах, є наслідком його такого вольового напруження. З апологій, написаних Арістоклесом після смерті Сократеса, відомо, що мудрець себе порівнював із воїном, котрому Бог наказав виконувати філософський обов'язок. І він сміливо виконував його до кінця. І все, що він робив, то це намагався пробудити громадян від сну. Коли стало відомо, що суд все-таки засудив Сократеса до смерті, він виголосив промову, в котрій зазначив, що найшляхетніший спосіб – це не перешкоджати іншим, а розвивати себе. А смерть сприйняв е, як добрий знак. А байдуже, чи помандрує його дух інші світи, чи ні. А коли й так, то для нього справжня честь постати перед справедливими суддями світу померлих, Міносом і Радамантом. І Сократ готовий помирати багато разів, щоб мати можливість спілкуватися у потойбіччі з Орфеєм і Мусеєм. Ну, Мусей – це, так би мовити, мітологічний учитель Орфея. Ну і це, власне, ще одне підтвердження, що дійсно таки е, Сократес був долучений до орфічної традиції, якщо Арістоклес згадує про це в апології Сократа. Ну, власне, це, мабуть, найосновніше з того, що можна сказати про Сократеса, так, що джерелом його філософії, джерелом його етики, так, була віра в те, що після смерті дух людини не зникає, так, а продовжує жити, ну, принаймні в потойбіччі, так, а можливо і може тіло людини помирати багато разів, ну, відповідно, якщо багато разів помирати, то і багато разів народжуватись. Ну і, власне, це і є та база, на якій Сократес будував свою філософію, свою мудрість і в такому вигляді передав її Арістоклесу. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть про це у коментарях. Якщо вам сподобалася розповідь, то поставте, будь ласка, вподобайку. А якщо і надалі бажаєте от, прослуховувати подібні розповіді про видатних філософів і діячів минулого, то підпишіться на цей канал, якщо ще не підписалися. І якщо ви знаєте людей, які загалом здатні до того, щоб бути справедливими, надішліть їм лінк на цю розповідь, так, щоб це надихало їх у їхніх пошуках справедливості. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу. До побачення.